Вітаю вас, друзі, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Давненько не виходили з відео. Зараз наш канал частенько на Тіктокові виставляє. Туди більш короткі відео йдуть, а на YouTube треба більш обширне відео. І от якраз трапилась нагода по навіски трактора ЮМЗ на 2 гідроциліндра. Повний комплект у нашого знайомого, постійного клієнта. В нього трактор зібраний із частин, він збирає, двигун СМД поставив, коробку синхронну, і йому потрібна повністю навіска на трактор ЮМЗ. От і ми зібрали, дивіться, кронштейн з валом, з важелями. Там десь у відео зустрічав, що несиметричні. Да, дійсно буває, приходилось самому підбирати, буває несиметрично, але якщо переставляєш з одної на другу сторону, підбирається воно елементарно. Зараз у нас в основному усі підібрано симетрично. Сам перевіряв, все чітко працює. За це можете не переживати. Довантажувач наш ви бачили, неодноразово купували. Якість у них суперова. Стальний кронштейн, щічки 14 і 16 мм. Кронштейни лівий і правий нашого власного виробництва. Також був огляд. Було там відео, як ми їх саме виготовляємо. Вони йдуть стальні, нечавунні. Вісь теж стальна гартована. По кронштейнах часте ваше питання, чи вони симетричні, чи не симетричні. Ось, дивіться, постараюся, щоб упіймало. Дивіться, ось з цього боку менша відстань, з цього боку більша. Вони не симетричні. Це зроблено для того, щоб гідроциліндри наші стояли вертикально в осі. Поперечина йде в нас лита стальна, ливарна сталь, відлива нам завод «Южмаш». Ми сверлимо і пресуємо гартовані пальці. Також відео є, як саме йде процес виготовлення поперечини. Вилка лита, пальці гартовані, тяга поздовжня. Тяга поздовжня у нас йде із 45-ї сталі, товщина 20 мм. Це те, що робив завод «Южмаш». Появляється ідея зробити товщі, як в МТЗ ми робили. Напишіть ваші відгуки, як буде ЮМЗ із товщими поздовжніми тягами. Яку товщину робить, 25 чи 30. Пишіть у своїх коментарях.
По отворах. Що стосується отворів, там у відео є, ми сверлимо отвори по кондукторові і все співпадає. Також ось дивіться, пальчик направляйка сюди йде, болти для кріплення, пальці, шплінти. Розкіс даємо ромни Руслан Комплект. На жаль, інших варіантів по ЮМЗ немає, то маємо те, що маємо. Розтяжки — це бюджетний варіант, також Руслан Комплект. Вони йдуть не дуже крепкі, але хорошо впливають на ціну. Якщо вам потрібно якісніші розтяжки, то ми ось можемо поставити отакі наші ковані. Вони суттєво втричі дорожчі від цих, але якість набагато краща. А забажаєте такими, закомплектуємо такими. Тяга поздовжня іде, це теж у стандартний набір, бюджетний варіант. Можна взяти, три в нас типи є: бюджетна, потім середня і дорога Євролантрейд. Можна закомплектувати тягою Євролантрейд, але це трошки потягне на ціні догори. А тепер, що стосується гідроциліндрів. Гідроциліндри в нас є двох типів. Зараз я покажу, які. Варіанти, які можна поставити, це або 80-ті, ось справа у нас, але написано, що лівий, і зліва сотий. Це і той, і той вінницького заводу виготовлення. А 40-й шток і там, і там. Єдине, що тут 80-й поршень, тут сотий. Сотий буде повільніше підніматися, а 80-й буде швидше підніматися. Взагалі бажано або новий насос ставити, коли ставити два гідроциліндра, а взагалі буде кращим круглий ставити. Тоді у вас буде швидко піднімати і соті, і 80-ті. 80-ті будуть трошки дешевші по ціні, тому більшість обирає 80-го діаметра гідроциліндри. Такий комплект ви можете придбати у нас, замовивши на сайті або зателефонувавши. Можна ціляком, можна подетально замовити, що вам потрібно: тяга, кронштейн, розтяжки, стяжки, гідроциліндри можна окремо. Сьогодні якраз інший клієнт замовив чисто два гідроциліндра, втулки, вал і важелі на вал, кронштейн вала поворотного. Сам буде збирати. З вами підприємство «АГРО-Днепр». Всього вам найкращого.